В Кремле только что заявили, что США и Россия сделали очень важный шаг в сторону мирного урегулирования конфликта на Украине.
Начинается бешеная истерика Зеленского, который кричит: я ничего не признаю, нарратив о том, что нужны выборы, это придумка русских.
Так вот, я хотел бы спросить у вас, вшей подкожных, может быть, вы еще пойдете, поскачете на Майдане за гидность?
Трамп начал налаживать отношения в первую очередь именно с Россией, как приоритет. Факт – упрямая вещь.
А почему не создать военную коалицию России и Америки и поделить Европу нахрен?
Нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, прояв промінчика світла в ці темні часи. Сьогодні буду для вас працювати і заспокійливим, і, звісно, вносити нотку адекватності, тому що росіяни що найкраще вміють – це воювати із нами інформаційно, вкидати пропаганду, хитати нас емоційно і винятково на словах перемагати. Тож сьогодні, як ніколи, наша робота украй важлива. Ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком для поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про найголовніше. Хто би з ким не зустрічався, щоб не заявляв і які б емоції не проявляв, для нас найголовніше – це тримати стрій і підтримувати нашу армію. Не забувайте про наш збір для взводу аеророзвідки підрозділу «Дике поле» першої окремої штурмової бригади імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Ми збираємо 250 тисяч на дрони й комплектуючі. Сам збір йде фантастично, давайте додамо йому ще драйву і фарб. Дивіться нас, слухайте і не забувайте донатити. Ну а розпочинати треба, звісно, із найприємнішого. Пам'ятаєте, я дуже часто згадувала про таке місто, як Сизрань. Я в душі не уявляю, де воно знаходиться і як виглядає. Але виявляється, що я так часто згадувала це місто, що навіть і не знала, що стану пророком. І тепер про цю Сизрань чи цей Сизрань говорять всі. А все тому, що Сизранський НПЗ палає. Але чогось в російському Міноборони цього впритул не бачать. Може, вони бачать тільки перемовини, перспективи, ну і, звісно, звітують про те, що все добре і контрольовано. Ну а зараз ми це все виправимо. В ранковому зведенні Міноборони Росії, як завжди, нахвалюють їхні вітчизняне ПВО. Кажуть про збиття 9 безпілотників на Брянську, Тульську областями, Татарстаном та навіть Чорним морем. І ні пари з вуст про Самарську область і про НПЗ. А туди, як і завжди, на роботу завітали наші безпілотнички і здійняли як галас, так і пожежу.
Нет. Але, звісно ж, вся російська пропаганда буде переконувати росіян, що не треба помічати Сизрань, не треба помічати ситуацію на фронті. Все спокійно і під контролем, важливо привести увагу геть в інший бік. А ми ні-ні, ми будемо повертати, звісно, до важливого. Але тим часом, буквально вчора ввечері Трамп каже, що у Зеленського маленький, ну, в сенсі маленький рейтинг. І Трамп зовсім мовчить чомусь, що у воєнного злочинця Путіна він давно впав. Ну, тобто той самий рейтинг. Скоріше за все, Доні так і не пробачив президенту України події під час виборів 19-го року у Сполучених Штатах Америки. Ну а ще Трамп, звісно ж, продовжує використовувати критику Зеленського у внутрішній політиці Америки. Йому важливо показати, що Байден невдало підтримував Україну, тому він наголошує на труднощах Києва, не помічаючи труднощі Москви. Але це геть зовсім не означає, що Америка відвертається від нас із вами. Найголовніше, снаряди йдуть, в нас немає ніякого дефіциту. Техніка на місці. Як все йшло, так і продовжує. Трамп навіть сказав вчора, що не проти, аби європейці вели свої миротворчі війська на територію України по завершенню війни. Але це ми з вами слухаємо все. І те, що нам подобається, і те, що не подобається. У Скабєєвої все зовсім не так. Оце неважливо, це опустимо, це не цікаво, а от рейтинг Зеленського ми це прихопимо. Пропаганді потрібно доводити, що Україна ось-ось розвалиться. Нічого нового, правда? Бо інакше доведеться пояснювати, чому російська армія й досі 3 роки не може нас перемогти.
В Кремле только что заявили, что США и Россия сделали очень важный шаг в сторону мирного урегулирования конфликта на Украине. Переговорный процесс запущен ночью. Историческую российско-американскую встречу прокомментировал президент США Дональд Трамп. Переговоры прошли очень хорошо, так он выразился. И буквально обрушил свой явно накопившийся гнев на Зеленского. Сам Зеленский, как известно, накануне устроил публичный скандал из-за переговоров по Украине без Украины. Ему, Зеленскому, это не нравится. Трамп в этой связи назвал Зеленского, по сути, впервые назвал нелегитимным. И сообщил сенсационные данные. Поддержка Зеленского сейчас всего 4%, то есть 96% граждан страны хотели бы избавиться от разжигателя этой войны. Также Трамп заявил, что Путин может уничтожить Киев в любой момент и просто его бережет.
Ну, насправді сьогодні були вже опубліковані цифри і рейтинги, але це все не важливо. Це геть не важливо, тому що, друзі, важливо слідкувати не за словами, не за вкидами і наративами, а тільки and only за діями. Російська пропаганда завжди робить одне і те саме. Вона відспівує Україну і святкує свою перемогу. Впрочем, зовсім нічого нового за 3 роки. Давайте розберемося, що направду вчора відбувалося під час зустрічі російсько-американської делегації. Жодних реальних домовленостей, жодних. Всі перемовини закінчилися тим, що вони домовилися далі домовлятися. Росіяни сподівалися на зміну курсу в цілому Заходу, але ніхто без України нічого не може ухвалювати, щоб Трамп не говорив про рейтинги чи настрої українців. Пропаганда створює ілюзію, в якої дуже важливо погрузити і нас, і з вами. Їм потрібно переконати і свою аудиторію, і не тільки, що ось-ось, ще зовсім трошки, і все завершиться їхньою перемогою. Ну, а допоки потерпіть, ось-ось, вот-вот, все йде за планом. Ну і, звісно, ця мнима перемога – це всього-навсього черговий самообман для внутрішнього споживання. А знаєте, що найголовніше? Найголовніша новина сьогоднішнього дня. Розвідка США має дані, що Путін не зацікавлений щодо мирних угод і хоче контролювати всю Україну. Я завжди казала, якби це дико не було, що нас потягне цей чорт. Навіть коли нам буде здаватися, що все пропало, він щось таке зробить, що обов'язково виведе із себе і Дональда Трампа. Ви думаєте, Трамп не бачить цієї інформації від розвідспільноти?
Фоне начинается бешеная истерика Зеленского, который кричит: я ничего не признаю, нарратив о том, что нужны выборы, это придумка русских, нет, это не надо, да вы что не понимаете, да мы будем стоять. И рядом с ним истерят Европа, которая кричит: да вы ничего не понимаете, да мы сейчас дадим самый большой пакет военной помощи, который мы можем, 6 с лишним миллиардов, да мы дадим им все. Англичане говорят, мы дадим самолет, у нас нет сухопутных войск, если вдруг будет принято решение, в Польше будут стоять наши тайфуны, и мы будем ими контролировать границу. То есть они вообще не слышат. Они не слышат то, что было сказано, что для нас ни в каком виде неприемлемы никакие войска, имеющие отношение к странам НАТО, ни под каким флагом, находящимся на территории бывшей Украины. Это для нас неприемлемо, говорит Сергей. Они делают, что они ничего не понимают, ничего не слышат. Крики: мы хотим быть за столом переговоров, без нас ничего не может обсуждаться, вы вообще кто такие? Мы сейчас вторая сходка потерянных беззубых кретинов. Это есть очень смешная формулировка Армена Сумбатовича по поводу вот этих всех молдавских псевдополитиков. Мы тут, вот, сейчас, здесь.
Макрон собирает, и вдруг говорит: ой, нет, мы никуда не собираемся. Какая-то суета, какие-то истерики. Войска отправляем. Нет, никакие войска уже не отправляем. Макрон, я отправляю войска. В Одессе будут французы. Нет, вы что, сошли с ума? Я никогда об этом ничего не говорил. Шольц, уезжающий раньше, Мелони, приезжающий позже. Ну, клоунада. На этом фоне размеренная, спокойная поступь российской политики, где мы говорим наши национальные интересы. Вдруг смотришь, беседа-то строится на том, что не некие абстрактные правила, которые должны управлять миром, а у наших стран есть национальные интересы. Да, они не всегда совпадают, но, тем не менее, мы признаем, что они существуют. То есть уже мы переводим беседу из абстрактных рассуждений о неясных, никем не сформулированных правил на понятный и четкий язык нашей
Я знаю, знаю, що ви мені скажете і напишете. Соловйов зламався, не сіль старого. А де вот этот драйв? Де ж оця їхня, его, як вона називалась? Гойда? Де ракети? Де ядерне озброєння по Вашингтону? От там він справжній, от там, коли ненависть, і от це все, а зараз наша дипломатія. Що досягли, не ясно. Пам'ятаєте, такий мій улюблений приклад того, як працює російська пропаганда, коли росіяни носилися із тим, що захід Збройних сил України на територію Курщини – це тотальний програш. Ти так дивишся і думаєш, що? What? Як це? Ми ж, типу, зайшли і захопили частину ваших територій. Ну, тобто, в тому сенсі, що коли вони на території України, це їхня перемога. А як тільки ми робимо це саме, це програш. Це російський світ викривлених дзеркал. Кожен раз свою поразку називає перемогою, а перемогу України називає поразкою. Так от зараз ці маніпуляції досягають своєї квінтесенції. Трамп запропонував угоду Україні. Вона, м'яко кажучи, не ідеальна, це тільки перший драфт. Звісно, це буде угода, а в угоді кожна із сторін має вибивати собі найвигідніші позиції, та захищаючи свої інтереси. Але під неї одразу, та, говорять, заходить американський бізнес в Україну. Це інвестиції, це гроші, це вкладення. Мають бути військові, бо хтось має охороняти ці об'єкти, в які на початку будуть вкладатися американці. Далі це розробка, побудова цілої інфраструктури, ну і, звісно, в цілому, в перспективі, це заробіток і для України. І ми знов, сука, програли. Знов американці кажуть, ми будемо з вами тут, на території України, а вони все одно кажуть, і це плохо. От ніхто. Ніхто в цьому світі так не переживає за справедливість та суверенітет України, як Гаспарян. Але від мене окремо таке прохання, прям сердечне. Ну скажіть ви хтось цьому наймиту Кремля, що я не працюю на марафон.
Великолепнейшая. Сам обмудок рыдает по поводу тех условий, которые предложили ему подписать Соединенные Штаты. Чтобы вы понимали, Трамп человек вообще без чувства юмора. Совсем. Он предложил Украине подписать документ, который более жесткий, чем Версальские мирные соглашения для кайзеровской Германии, и жестче, чем получили Квантунской Японии Третий Рейх по условиям окончания Второй мировой войны. Я знаю, что ведущие потужного марафона внимательно слушают эфир программы «Гаспарян». Так вот, я хотел бы спросить у вас, вшей подкожных, может быть, вы еще пойдете поскачете на Майдане за гидность? Нет, не испытываете такого острого желания? Напрасно. Это ведь триумф. Ну, я не знаю чего, веры, идиотии, воли, паралича мозга. Но в любом случае это триумф. Германия, которая считала, что на протяжении 100 лет, что самое страшное, что может произойти, это вот еще Версаль, Германия теперь может перекреститься и сказать: а у нас случилась Украина, все. Спасибо. Спасибо, Зеленский. Спасибо, родненький.
Ви ж, певно, знаєте мою звичку. Я ніколи не виходжу до вас без козирів. Коли він розповідає, чи будемо ми скакати, вот это все, конечно, будем. На костях всіх росіян. Знаєте, що повезли росіяни американцям? Ви тільки вдумайтесь, ви вдумайтесь, як низько вони впали. Вони повезли буси, вони просять, як туземці кажуть, увійдіть в Росію. Господи, як це дивно звучить, але тим не менше. Росіяни запропонували одвічному ворогові, господи Боже мій, свою нафту і кажуть, що пустять навіть в Арктику. Все те, що вони для першої шлюбної ночі тримали для китайців, говорили, що вони не такі до шлюбу, ні-ні, вони все готові віддати американцям. Я дико перепрошую, а це точно про гідність, слово, яке так опікає Гаспаряна. Все, що вчора відбувалося, все, що буде відбуватися далі, винятково і тільки носить один єдиний характер, ціль і мета одна. Звісно, Путін хоче продовжувати війну, звісно, ні на які домовленості він не піде до кінця цього року. Господи, запам'ятайте, запишіть мої слова, війна не закінчиться. Вони просто хочуть, щоб зняли санкції, от і все. І вони на цьому паляться кожен клятий раз, коли відкривають рота.
Собираюсь на эту тему разговаривать. Эти санкции, они подрывают не просто международное право, они подрывают международное сотрудничество и подрывают интересы экономические, финансовые тех стран, которые эти санкции вводят. Вот недавно, если говорить об этой теме в разрезе отношений между США и Евросоюзом, Евросоюз недавно заявил, что даже если США отменят санкции, мы будем санкции только наращивать. Это уже, понимаете, такое самовоспроизводящееся самомнение и убеждение в том, что ты всегда прав, даже когда ты возвращаешься к своим колониальным предшественникам и продолжаешь их политику еще более жестко, чем в колониальные времена.
Та при тому, що американці як сказали, що після завершення війни, можливо, санкції знімуться. Ніхто не буде їх знімати до завершення бойових дій. Ну, а європейці, вони справді ще більш категоричні. І що в нас виходить? Ще вчора, ви ж пам'ятаєте, американці сцяли в кожен російський під'їзд та викручували лампочки. А вже сьогодні американці стали найкращими друзями, із якими Соловйов планує взяти ту саму трикляту Європу. Стапе, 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 зачекайте, а це хіба не з американцями русські мальчики воюють 3 роки? Хіба не американці втягнули Росію в цю війну? Чи Трамп це не Америка, чи Трамп це інша Америка? Це що, не піндоси все це зробили? Здається, хтось здає інтереси Росії ще раніше за самого воєнного злочинця Путіна. От не можуть росіяни, просто не можуть за своєю ментальністю жити без господаря. Вчора Китай, сьогодні це Сполучені Штати Америки. Раби, ну що тут ще додати?
Создать военную коалицию России и Америки и поделить Европу нахрен. Ну, кому она нужна?
Можно. Можно.
По-моему, отличная идея, да?
Гітлер, це ти?
Вести российские и американские войска, Европе не надо будет ни от кого защищаться.
Альберт Борисович,
Тихо, аккуратно поставим наши базы в привычных точках: Берлин, Париж, как в 14 году, 1800. По-моему, четко, ясно, спокойно. Европа сразу сэкономит на вооруженных силах, на военно-промышленном комплексе. И не надо ни о чем будет беспокоиться. Отличная идея.
Гітлер, це ти? А, ні. Нацисти тож українці. Господи, що я несу, відхиляючись постійно від кремлівського курсу. Все, що ми з вами зараз спостерігаємо, і все, що будемо спостерігати ще, ймовірно, навіть аж до зустрічі Трампа із Путіним, яка буде дуже цікавою і дуже важливою.
Вони будуть роздувати із нічого тотальну перемогу. А як це працює, як це виглядає, зараз буде майстер-клас від праотця російської пропаганди самого Дмитра Кісільова. Що отримали росіяни за ці дні від розмови Трампа з Путіним до вчорашніх зустрічей? Правильно, хер на блюді. Лавров вийшов із зустрічі із американцями в такому пригніченому стані, наче в нього останній овес забрали, і він голодний поїхав додому. Нічого із бажаного, нічого суттєвого. Але ж росіяни цих розмов чекали роками, щоб із маргіналів, із ізоляції їх дістали. Чекали, коли білий господар подзвонить Путіну і нарешті змусить його закінчити цю війну. Тож Кісільов і розповідає, що Трамп першим подзвонив Путіну. Не про рішення, не про поступки, а першим подзвонив. Що інтонація була бадьорою, що настрій, стул та температура в Путіна після розмови просто чудові. А де сенс, де суть, де перемога, скільки областей України Трамп віддає Путіну? Чи зупиняє він допомогу для України? Чи виводить він свої війська з Європи? Ну, хоча б щось. Ні. Ось і всі здобутки. І пускай танки Червоною площею вже готуються до свого параду, бо час оголошувати, звісно ж, перемогу.
Заявленной позиции лидеров России и США о готовности к переговорам, взаимным жестом доброй воли, по итогам большой подготовительной работы команд глав государств, президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину. Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот, поскольку не мы рвали отношения, разорваны они были оттуда. И вот в этих условиях Трамп звонит Путину. Здесь еще очень важна интонация. Беседа взаимно вежлива и уважительна. И соглашаются начать содержательные переговоры. Когда Рубио говорит о «в некоторой мере России», то это персональная шкала. Его президент Трамп начал налаживать отношения в первую очередь именно с Россией, как приоритет. Факт – упрямая вещь.
Я, знаєте, вже не буду нудотнічать, що тільки з Росією в них і були погані стосунки, що вони забрали ключового партнера по скупівлі нафти Індію і бла-бла-бла-бла-бла. Мені здається, що ми всі трошки вже втомилися від цих наративів і вкидів про перемовини. Закінчувати треба чимось красивим і класичним про самих росіян. Я впевнена, що для вас не новина, Ну, а в Росії у росіян буде такий шок. У Російській Федерації заявляють про те, що там є ціле нацистське підпілля. Ну, в сенсі, да, тільки не підпілля, а вся нація. Ну, тобто, ми все це з вами знаємо, що вони нацики і вот це все. Але про це ще жодного разу так відкрито не казав аж цілий депутат Держдуми. Я в них там Мартінал Федоров. І сам для того, аби активувати, каже він, саме для того, щоб активувати це підпілля нациків, і стався минулого року теракт у Крокусі. Господи, які там таракани гвалтують одне одного в його голові. Я тільки не зрозуміла із його слів, то це все ще ми чи вже не ми, бо якась нова кон'юнктура під'їхала на Росії. І чи означає це, що в Росії має відбутися денацифікація?
В штабах Центрального разведуправления оценили ситуацию в России, увидели, что в России мощное националистическое подполье, то есть нацистское подполье, да, мощное нацистское, извиняюсь, да, слово националистическое не подходит, мощное нацистское подполье, и в интересах укрепления этого подполья, в интересах укрепления организаций, которые занимаются пропагандой нацизма, провели теракт в Крокусе.
По сути, нацистское, да, которое прикрывается, в том числе националистическим.
Для того, чтобы дать им дополнительный толчок в развитие. Я просто сейчас ссылаюсь на официальный прокурор, Владимир Владимирович, спецслужбы и так далее, которые сделали заявление по теракту. Специально. То есть, внимание, если бы не было этого нацистского подполья, не было бы и теракта.
І я знаю, що після всього ви хочете кричати «Браво» і на біс, лишись і розкажи нам ще щось. Але здається, друзі, що всього має і навіть хорошого, як антипропаганда, бути в міру. А ви тим часом не забувайте обов'язково задонатити нашим аеророзвідникам і підтримати збір на закупівлю дронів і комплектуючих. Ви питаєте, де цей збір? Ну, звісно, в описі ми лишили вам посилання. Переходьте і допомагайте нашій армії. Не забувайте лишати свій лайк цьому випуску, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що нас чекає дуже багато чого цікавого. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!